Ну що, друзі, давненько я вам нічого не показував з установки. У нас у роботі була Audi A чотири B шість, там четвертий рік, по-моєму. Була на заміні штатної магнітоли. Так як це вже, так скажем, старий древній динозавр, ще на касетах. Ось встановили сюди нову сучасну Android мультимедіа систему у розмірі по шахті один дин, але екранчик у нас тут почти сім дюймів. Е, сучасна класна магнітолка. Це у нас бренд Germax, модель А шістсот один. Да, і А шістсот є. Ось вам характеристики. два тридцять два по пам'яті. В принципі, це на сьогоднішній день такий базовий мінімум. Понятно, чим краще, тим більше, але за такий цінник, тим паче, з такими характеристиками, очень-очень даже класна магнітола, працює без питань. Все літає, як положено, є CarPlay, Android Auto, навігація і все, що е, должно бути в сучасному Android. Ось тому, якщо ви хочете собі придбати класну магнітолу і тим паче її встановити, ось, пишіть у директ, підберемо під ваш автомобіль, під вашу комплектацію найкращий варіант для вас.